Доброго дня, шановні глядачі, хочу підняти сьогодні тему. 3 дні під час посадки. Це мало чи багато? 3 дні під час посадки ось дивись ці два рядки ігурця. І ось для прикладу оці два рядки егурця. Між до ними всього лиш 3 дні різниці. Можна оці взяти слідчі. Неважливо які. 3 дні різниці. Ну, де є може і краще кусти. Ці саджені на стесну п'ятницю. І вони більш кращі. А люди... На білому тижні садили, там, допустимо, у вівторок, понеділок, вівторок, там ще в людей кращий результат. А ці вже садні три день Пасхи, хуже результат. Тобто, оці три дня, воно насправді результат дуже вражає. Три дні посадки це велика, великий період, а Того сироки посадки, вони мають велику роль, вони велику. Різницю грають, Даже три дні воно так насильно відобразиться, що вам словами не передати цього. От деякий просто вже зараз ми перший, вже ми бачимо, що тут перші вже є гірки, є і все. А там ще вся печалька.